Вітаю всіх на каналі Domi Nika, і в цьому відео ми розповімо вам про карнавал в Німеччині, а саме в місті Кьольн. Карнавал – це державне свято, і воно святкується у всіх закладах освіти в однаковий час, в однаковий день.
Пішов машину забирати.
Діти обов'язково вдягаються в костюми.
Покажись, красуня. Вау, які в тебе крила красиві. Яка косичка гарна. Ти можеш рукою свою косичку сюди брати. Так, ось твоя косичка тепер довга. В тебе така косичка є. Клоун? А хто там іще?
Здебільшого люди декорують свої вікна, вітрини магазинів.
Мікі Маус. Мишка Мікі Маус.
А ми пізніше мали справи в центрі і заодно подивилися на вулиці міста.
Сьогодні в нас карнавальний день. Багато людей перевдягнені з костюмами.
Ну і, звичайно ж, це костюми для дорослих. В цей самий день свято відзначають не лише діти, а так само й дорослі. В більшості святкування саме в цей день супроводжується зібраннями по тематичним групам, різними корпоративами або ж просто вуличним гулянням разом з знайомими і друзями. В більшості ми бачили біля кожного офісу групу людей, одягнених однаково, і вони, відповідно, святкували. А також це все супроводжується споживанням алкоголю, в першу чергу пива. Це доволі насторожує спочатку, так як це перша половина дня. Ну, пізніше якось до цього звикаєш, бачачи вже не першу одну таку вулицю. Кружляючи містом, було весело спостерігати ці все дійство і процесії, можна побачити було дуже смішних персонажів. Адже головним атрибутом свята є твій вигляд, і він має бути в першу чергу смішним, а не гламурним чи якимось красивим. Дотепність і кумедність костюму часто супроводжуються власною оригінальністю, адже людина, яка його створить самостійно, власноруч підбере все, не обов'язково він буде дуже коштовним, а створений з підручних засобів може виглядати набагато ефектніше, ніж якась людина, яка пішла в магазин, спеціальний є магазин, і придбала цей костюм. Пізніше ми потрапили на одну вулицю, де мої очі просто розбігались від яскравості людей. І один з костюмів, я можу згадати, навіть мене вразив, це був костюм суші. Хлопець зробив таку хендмейдну суші і вдягнув її на свій живіт. Це було дуже прикольно і смішно, і це все було власноруч зроблено.
А поки ви просто бачите вулиці міста, старої частини Кьольну, і багато людей, які от на скутерах, наприклад, чи велосипедах ганяють по місту і ходять в цікавих костюмах. Я мушу додати, що карнавал в Німеччині є історичною, традиційною їхньою подією, яка має свій початок іще з далеких часів і поєднується з Великоднем. Так, чому саме з Великоднем, варто нагадати і роз'яснити, що це такий час перед постом, і людина може діяти доволі вільно, розкуто, насолоджуючись ось цією такою поведінковою вседозволеністю. Тому дозволено бути п'яним в публічних місцях і взагалі поводитись доволі так суспільно не прийнято в інші дні. Німці випускають пар на весь рік цими днями, цим тижнем, зрештою, він проходить карнавал цілий тиждень аж. І бувають крайності, як, наприклад, велика кількість п'яних людей в різних публічних місцях, а велика кількість сміття, хоча влада, я мушу визнати, добре прибирає і слідкує за цим. Ну і, звичайно ж, люди пісяють всюди, тобто це теж не є таким негативним, мабуть, елементом, але це зрозуміло, тому що велика кількість людей вживає алкоголь, пиво і, відповідно, недостатня кількість туалетів. Варто нагадати, що в українців є власна традиція святкувати перед початком Великого посту, і це колодія або масляна. І зазвичай українці готують всякі млинці, вареники, так, і пиріжки. Тому у нас теж є свої традиції, і навіть були гуляння, які супроводжувались так само тижневими днями, а не лише одним недільним днем. Хотілося, щоб ви просто подивились нашу відеозйомку без коментарів на наступних відео. Адже звук свята був не лише в музиці, а в симбіозі всього разом докупи. Хоча карнавальні пісні є дуже популярними, і вони співаються, і вивчаються, і повторюються вже навіть з садочка.
Also hier ich Nika see ice cream.
Ну що ж, вперше, коли потрапляєш в таке місце, варто сказати, очі розбігаються і просто мозок не встигає. Справді так і є.
Більшість людей, звичайно, п'є алкоголь, майже не вживаючи при цьому їжу.
Хочу додати, що це всього лиш початок, перший день карнавалу, і тому протягом наступних днів вважається правильним, нормальним вдягатись так само святково і, відповідно, так поводитись. А ось і самотня пляшечка посередині перехрестя. Я думаю, що для націй суспільств, де дуже цінуються правила поведінки суспільної, в першу чергу, і певні норми, така розрядка в рік є, мабуть, вагомим елементом їхнього буття. Бо інакше просто вони стискаються і стискаються, ну і ви самі розумієте, вибухають. А такий дозволений суспільно час може це вирівнювати.